Доброго дня, шановні слухачі. У нас сьогодні тема розв'язування задач за е, темою ізопроцеси е, та е, за іншими темами з молекулярно-кінетичної теорії. Перша задача у нас текстова. За нормального атмосферного тиску температура кипіння води за шкалою Кельвіна дорівнює. У нас температура кипіння дорівнює сто градусів Цельсія, а тут у нас в Кельвінах, тому треба сто додати двісті сімдесят три і правильна відповідь Г, триста сімдесят три кельвіни. Тобто в цьому випадку у нас з вами правильна відповідь ось ця Г. Правильна відповідь Г. Є два моль водню, два моль кисню і два моль водяної пари. Який газ містить більшу кількість молекул? Водень, кисень, водяна пара або кількість молекул однакова. Ну, за умовою задачі відповідь у нас кількість молекул однакова. Який графік відповідає ізобарному охолодженню газу? На наведеному графіку нас питають ізобарне охолодження. Я вам нагадаю, що при ізобарному у нас охолодженні у нас P, взагалі ізобарний процес, у нас P дорівнює константа, так, при ізобарному процесі. І також ми з вами, у нас два претенденти, це значить третій і четвертий графіки, при яких у нас, ви бачите, тут ізобари. Але у нас тут сказано охолодження, так, і е, ми з вами давайте зараз випишемо ізобарний процес. За, нагадаю вам рівняння пе один ве один на те один дорівнює пе два ве два на те два. У нас ізобарний процес, тобто тут пе один і пе два у нас однакові, можемо скоротити. Ось у нас такий закон. ве один на те один дорівнює ве два на те два. Ми з вами бачимо, що залежність прямо пропорційна, і тому зі збільшенням об'єму температура збільшується і е, навпаки. Тому нам сказано, що у нас з вами охолодження, тому зі зменшенням, відповідно, температури у нас зменшується і об'єм. І тому правильна відповідь ось тут три. Відповідь В.
Наступна задача розрахункова. Визначте середню кінетичну енергію поступального руху молекул азоту за температури триста кельвінів. Т дорівнює триста кельвін і К дорівнює один тридцять вісім на десять мінус двадцять третьому степені джоуль на кельвін. Є кінетична дорівнює три других ка те. І ми одразу з вами застосовуємо цю формулу. три других на один тридцять один на десять мінус двадцять три помножити на триста. Таким чином, ви бачите, що ми отримали з вами шість цілих двадцять одна сота на десять мінус двадцять одну степені джоулів. І це у нас відповідь. Наступна задача. При тиску п'ятдесят кілопаскаль середня квадратична швидкість молекул газу дорівнює шістсот метрів за секунду, якою є маса газу, якщо він займає об'єм два метри в кубі. В цій задачі спочатку треба перевести кілопаскалі в паскалі. п'ятдесят кілопаскаль – це п'ять на десять в четвертому степені паскаль. В дорівнює шістсот метрів за секунду, швидкість, об'єм дорівнює два метри в кубі. П дорівнює одна третя ро В квадрат. В цій формулі у нас з вами невідома густина, тому ми густину розписуємо як М розділити на В. І підставляємо М розділити на В, ми підставляємо замість ро, ось сюди. Отримаємо P дорівнює одна третя М В квадрат розділити на три В. З цієї формули за властивістю пропорції маса дорівнює три пе ве розділити на В квадрат. Маса у нас вимірюється в кілограмах, тому маса дорівнює три на п'ять на десять в четвертому степені на два і на шістсот в квадраті. Це у нас з вами приблизно становить нуль цілих вісімдесят три сотих кілограма. Обчисліть середню квадратичну швидкість атомів гелія в атмосфері Юпітера. Температура атмосфери цієї планети становить мінус сто двадцять три градуси Цельсія. Для того, щоб обчислити середню швидкість атомів гелію в атмосфері Юпітера, ми з вами спочатку переводимо температуру в кельвіни, мінус сто двадцять три, це буде сто п'ятдесят кельвінів. Стала Больцмана один тридцять вісім на десять мінус двадцять третьому степені джоуль на кельвін. Число Авогадро шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому степені моль мінус першому. Молярна маса чотири на десять мінус третьому кілограм на моль.
І таким чином далі ми з вами застосовуємо ось що. Енергія кінетична з одного боку три других ка те, з іншого боку енергія кінетична ем о в квадрат розділити на два. ем о у нас буде молярна маса розділити на ен а. І ось замість ен о ми з вами підставляємо М на ен а. Так, ми отримаємо з вами три других ка те дорівнює ем ве квадрат розділити на два ен а. Із е, цього рівняння тепер за властивістю пропорцій ми з вами знаходимо В. Добуток крайніх членів пропорції три ка те на ен а розділити на молярну масу на М. На двійки ми тут з вами домножили, вони уйшли. Перевірка розмірності показує, що все у нас гаразд. Швидкість вимірюється в метрах за секунду і вона становить дев'ятсот шістдесят сім метрів за секунду. Остання задача на сьогодні. З балона через неповністю закритий кран вийшло двадцять відсотків газу. Який тиск становився в балоні, якщо до витікання газу тиск становив десять в п'ятому степені паскаль? Температура весь час залишалася незмінною. Вийшло двадцять відсотків газу, ем два дорівнює нуль цілих вісім десятих ем один, пе один дорівнює десять в п'ятому степені паскаль. У нас тут з вами Т постійна, незмінна стала, і В постійна за умовою задачі. Спочатку ми з вами запишемо рівняння Клапейрона Менделєєва для е, двох станів газу. пе один ве дорівнює ем один розділити на ем ер те. Це ось е, рівняння Клапейрона Менделєєва для першого стану, для другого стану пе два ем дорівнює ем два на ем ер те. І замість ем два ми підставляємо нуль цілих вісім десятих ем один ер те. Нам з вами треба встановити, який тиск встановився в балоні. Тобто нам з вами потрібно знайти пе два. Як ми знайдемо з вами пе два? Нам потрібно пе два ем розділити, точніше пе один ве, ліві частини розділити на ліву частину, ліву частину першого рівняння на ліву частину другого рівняння ми з вами розділимо. Так, оце у нас з вами перше рівняння, оце у нас з вами друге рівняння. Розділимо ліву частину першого рівняння на ліву частину другого рівняння. пе один ве дорівнює пе два ве.
В і В можна скоротити. Потім праву частину першого рівняння ділимо на праву частину другого рівняння. Тут у нас з вами можна скоротити ер те на М і М один. Таким чином, після скорочення ми з вами отримаємо пе один на пе два дорівнює один на нуль цілих вісім десятих. пе два дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на пе один. Зважаючи на те, що пе один у нас становило десять в п'ятому степені паскаль, то пе два у нас буде становити нуль цілих вісім десятих на десять в п'ятому степені паскаль. На сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали задачі на рівняння Клапейрона Менделєєва, на е, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії та на інші формули. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.